Найважливіше в прийнятті рішення у клієнта, купувати у вас чи ні, є ціна. Раніше я так думав, і ой, як сильно я помилявся. Насправді ціна теж впливає, але найголовніше – це довіра. Довіра до вас, до вашого сайту, до вашого бренду. І якщо є довіра і співпадає з можливостями клієнта і нормальною ціною по ринку, у вас точно люди куплять. Для того, щоб була довіра, потрібно працювати над самим сайтом, над дизайном, над відгуками, над сертифікатами, над асортиментом там, і так далі, над контактами, там, про компанію, над цими всіми речами, але це не ключове, тому що людина насправді на ці сторінки не заходить. Після того, як їй сподобався ваш товар, ваша послуга, вона йде в мережу інтернет, і для того, щоб довіряти вам, вона має почитати відгуки про вас в мережі інтернет. Точно так же, як ви читаєте відгуки про компанії перед тим, як в них щось купляти. Точно так же роблять ваші клієнти. Ідіть зараз, подивіться, що там пишуть про вас люди в мережі інтернет. Якщо нічого, над цим потрібно працювати прямо зараз. Якщо погано пишуть, то над цим потрібно було починати працювати ще задовго до того, як хтось напише про вас поганий відгук. Ви можете це робити самостійно або можете довіритись професіоналам. Пишіть мені в особисті.